Сьогодні у випуску про прийнятий проект Держбюджету 2024 та розрахунок податків для ФОП і повернення індексації 2024 року, про розблокування податкових накладних та розрахунків коригування за новим порядком та проведення перевірок інформації про кінцевого бенефіціарного власника, а також про те, чи буде штраф за фіскальний чек без абревіатури ФОП. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. 15 вересня 2023 року у Верховній Раді зареєстровано законопроект про Державний бюджет України на 2024 рік. У проєкті держбюджету передбачено видатки на встановлення мінімальної заробітної плати у місячному розмірі з 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень, у погодинному розмірі з 1 січня 42 гривні 60 копійок, з 1 квітня 48 гривень. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду ЄТС встановлений з 1 січня 2024 року у розмірі 3195 гривень, з 1 квітня 2024 року 3600 гривень. Розмір мінімальної заробітної плати, яка застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду, встановлена на рівні 1600 гривень. Прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць з 1 січня 2024 року встановлений загальний показник 2920 гривень, для працездатної особи 3028 гривень. Ставки єдиного податку для ФОПів першої та другої групи є незмінними протягом усього року і залежать від прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати, встановлених на 1 січня 2024 року. На основі проєкту Держбюджету 2024 можемо розрахувати податки, які чекають ФОП. Отже, єдиний податок для ФОПів у 2024 році платники єдиного податку першої групи до 302 гривень 80 копійок на місяць, до 10% від розміру прожиткового мінімуму. Платники єдиного податку другої групи до 1420 гривень, до 20% від розміру мінімальної заробітної плати. Ліміти для ФОПів у 2024 році: перша група – 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень, друга група – 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень, третя група – 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Мінімальний розмір ЄСВ у 2024 році встановлено з 1 січня по 31 березня 1562 гривні, з 1 квітня по 31 грудня 1760 гривень.
А ще нагадую, що всі підприємці мають право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати ЄСВ за себе з 1 березня 2022 року, тобто починаючи зі сплати за березень і протягом усього часу до припинення воєнного стану в Україні та ще 12 місяців після припинення воєнного стану. Законом про державний бюджет на 2023 рік було призупинено дію закону номер 1282 про індексацію грошових доходів населення. Тобто протягом 2023 року у роботодавців був відсутній обов'язок проводити індексацію зарплати у 2023 році. Тож, чи буде відновлена ця дія закону номер 1282 у 2024 році? Відповідь шукаємо у проєкті Держбюджету 2024, яким на сьогодні не передбачено призупинення дії закону 1282. Тобто попередньо, з січня 2024 року обов'язок проводити нарахування та виплату індексації працівникам для роботодавців повертається. А ми продовжуємо розв'язувати ребуси розрахунків середньої зарплати, які завжди були в топі запитань, тому що випадків безліч. Після внесення змін в порядок номер 100 їх стало ще більше. Тому запрошуємо 26 вересня на майстер-клас з Тимуром Алієвим «Середня заробітна плата та зміни в обчисленні компенсації відпусток та матдопомоги. Топ-10 нетипових ситуацій». Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Мінфін знову вніс зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в реєстрі. На цей раз змінами передбачено уточнення назви комісії регіонального рівня. Тепер рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації ПНРК, реєстрацію яких зупинено, приймають комісії з питань зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в реєстрі територіальних органів Державної податкової служби. Також внесли уточнення в норми законодавства. Зокрема, тепер комісія регіонального рівня надсилає рішення платнику ПДВ засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог Кодексу та законів України про електронні документи та електронний документообіг і про електронні довірчі послуги. А також пункт 5 викладено у новій редакції. Так, платник податку, який склав податкову накладну чи розрахунок коригування, реєстрацію яких зупинено, для розгляду питання прийняття комісією регіонального рівня рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації таких податкових накладних, може подати наступні документи. Договори, у тому числі Z-контракти з додатками до них, договори довіреності, акти керівного органу платника податку, якими оформлено повноваження осіб, які одержують продукцію в інтересах платника податку для здійснення операції, Первинні документи щодо постачання або придбання товарів чи послуг, зберігання і транспортування, навантаження, розвантаження продукції, складські документи, інвентаризаційні описи, у тому числі рахунки, фактури, інвойси, акти приймання передачі товарів, робіт, послуг з урахуванням наявності певних типових форм і галузевої специфіки, накладні, розрахункові документи та банківські виписки з особових рахунків. Ще подаються документи щодо підтвердження відповідності продукції, це декларації про відповідність, паспорти якості, сертифікати відповідності, наявність яких передбачено договором або законодавством, та інші документи, що підтверджують інформацію, зазначену у податкових накладних та розрахунках коригування, реєстрацію яких зупинено в реєстрі. Також надана можливість подати письмові пояснення та копії документів виключно до операції, яка стала підставою для зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування. Подання письмових пояснень та копій документів до регіональної комісії, у яких передбачено зменшення суми компенсації вартості товарів чи послуг їх постачальнику, має право ініціювати отримувач або покупець. Для цього отримувач або покупець надсилає такі пояснення та копії документів постачальнику, тобто продавцю, через електронний кабінет в електронній формі з накладанням кваліфікованого електронного підпису КЕП. Постачальник-продавець подає такі пояснення та копії документів з накладанням КЕП до податкового органу. Отримувачу покупцю надходить в електронні кабінети інформація щодо дати подання пояснень та копій документів постачальником або продавцем і результату розгляду комісії регіонального рівня таких пояснень та копій документів. Крім того, додаток 2 до порядку викладено у новій редакції. Накази, якими внесені зміни, наберуть чинності через 15 днів з дня їх офіційного опублікування. Опубліковано було 15 вересня, а отже зміни почнуть діяти з 30 вересня 2023 року. Щоб розібратись в основних акцентах відновлення податкових перевірок, змінах до постанови номер 1165 та їх дію на зменшення кількості зупинених податкових накладних та розрахунків коригування, а також дізнатись про те, які категорії платників підпадають під перевірки, запрошую взяти участь 25 вересня у майстер-класі перевірки з ПДВ, вплив скасування мораторію на платників ПДВ та практика зменшення блокування ПН/РК, який проведе податковий адвокат Ірина Нараєвська. Реєстрація на майстер-клас безкоштовна за посиланням під цим відео. Порядок проведення перевірки інформації, яка надана юридичною особою у поясненні та документах для підтвердження відомостей про кінцевого бенефіціара власника та структуру власності юридичної особи, затверджено наказом Мін'юсту номер 3265/5.
Держреєстратор розпочинає перевірку інформації про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності протягом 10 робочих днів з дня отримання відповідних документів від юридичної особи. Під час перевірки інформації про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності держреєстратор перевіряє на наявність або відсутність у відомостях про кінцевого бенефіціара власника або структуру власності, наданих юрособою суперечностей з відомостями, надісланими Мін'юстом відповідно до порядку, затвердженого наказом Мін'юсту номер 2542/5. Відомостями, наявними в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також отриманими ним у процесі здійснення такої перевірки. Також держреєстратор має право запитувати додаткові пояснення, необхідні для повноцінної перевірки. Наказ номер 3265/5 набирає чинності з 1 жовтня 2023 року, але не раніше дня його офіційного опублікування. Крім того, уряд схвалив постанову про затвердження методології визначення юридичною особою кінцевого бенефіціарного власника. Мета методології визначення кінцевого бенефіціарного власника – встановити на рівні країни єдиний підхід, як визначити реальних власників компаній. Норми методології також передбачають особливості визначення кінцевого бенефіціарного власника для неприбуткових організацій, інститутів спільного інвестування, корпоративного, пайового, інвестиційного та недержавного пенсійного фонду, партнерства, створеного відповідно до законодавства іноземної юрисдикції на підставі або відповідно до договору для ведення діяльності з метою отримання прибутку або досягнення іншої спільної мети, повного командитного товариства. У бухгалтерів завжди є безліч питань з оподаткування, обліку або звітності, адже кожен з нас має сумніви або потребує поради від кваліфікованих спеціалістів. З такими питаннями ви завжди можете звернутися до експертів сервісу «Особистий консультант». На всі свої запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. За час існування сервісу наші експерти дали відповідь на більш ніж 180 тисяч запитань. Просто уявіть собі, скільки проблем бухгалтери вирішили за рахунок цього унікального сервісу. Доступ до сервісу «Особистий консультант» надається передплатникам бухгалтерської відеоплатформи. Податківці внесли роз'яснення щодо абревіатури ФОП у фіскальному чеку. Пунктом 2 розділу 2 положення про форму та зміст розрахункових документів встановлено, що фіскальний касовий чек на товари, послуги за формою номер ФКЧ-1 має містити обов'язкові реквізити, зокрема такі як найменування суб'єкта господарювання. При цьому найменування суб'єкта господарювання – це найменування юрособи або прізвище ім'я по батькові підприємця, які зазначені у Єдиному державному реєстрі юросіб, ФОП та громадських формувань. Дозволяється використовувати в назві загальноприйняті скорочення, наприклад, ТОВ, ПП та інші.
У разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не прийматиметься як розрахунковий. Разом з тим, у разі якщо фіскальний чек містить всі обов'язкові реквізити, однак у рядку 1 найменування суб'єкта господарювання поряд з прізвищем, ім'я по батькові фізособи відсутня абревіатура ФОП, то такий фіскальний чек прийматиметься як розрахунковий та до ФОП, у тому числі платників єдиного податку, відповідальність не застосовується. До речі, запрошую вас на безкоштовний майстер-клас з Тимуром Алієвим на тему ФОП і товарний облік, топ-5 правил ведення, виправлення помилок у формі обліку та наслідки, який відбудеться 27 вересня. Ви дізнаєтесь, кому не потрібно вести товарний облік, а кому обов'язково, як заповнювати форму обліку та виправити помилки, а також що надати податківцям при перевірці діяльності ФОП. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. Національний банк пом'якшує низку валютних обмежень з метою поліпшення роботи готівкового сегменту валютного ринку. Для збільшення можливостей отримувати сучасні види реабілітації за кордоном для воїнів, які захищають нашу державу, постраждалих від бойових дій та інших категорій населення, а також створення умов для реструктуризації зовнішніх кредитів державними компаніями. Так, із 16 вересня 2023 року внесено зміни стосовно таких питань. По-перше, збільшення пропозиції готівкової іноземної валюти. Уповноважені установи будуть здійснювати операції з продажу клієнтам іноземної валюти в готівковій формі в межах суми, яка визначається як сума таких складових. Сума залишків готівкової іноземної валюти станом на 13 квітня 2022 року, обсяг перевищення купівлі готівкової іноземної валюти над обсягом її продажу за всіма іноземними валютами, що розраховується починаючи з 13 квітня 2022 року та протягом наступних операційних або робочих днів. І 120% від обсягу купівлі безготівкової іноземної валюти у фізичних осіб за всіма іноземними валютами, що розраховується починаючи з 13 квітня 2022 року та протягом наступних операційних або робочих днів. По-друге, розширення переліку медичних послуг, для оплати яких населення може здійснювати транскордонні перекази. До відповідного переліку додано послуги з реабілітації, а також послуги з придбання протезів та їхніх комплектуючих, встановлення, сервісного обслуговування та ремонту протезів. По-третє, розблокування платежів за зовнішніми боргами, реструктуризованими за погодженням уряду України. Національний банк дав змогу державним підприємствам та господарським товариствам, 100% акцій яких належать державі, переказувати кошти за кордон з метою виконання зобов'язань перед нерезидентом за кредитом чи позикою, що були реструктуризовані на умовах, погоджених Кабміном. Крім того, дозволено здійснювати інші платежі, пов'язані з обслуговуванням зобов'язань.
З 1 жовтня 2023 року набирає чинності закон номер 3326, яким передбачено, що до припинення або скасування воєнного стану запроваджена заборона на реалізацію магазинам безмитної торгівлі, а також виробництво для таких цілей тютюнових виробів або рідин, що використовуються в електронних сигаретах. У разі наявності у виробників станом на 1 жовтня 2023 року залишків тютюнових виробів або рідин, призначених для реалізації магазинам безмитної торгівлі, такі виробники зобов'язані станом на 1 жовтня провести у присутності представника податкової інвентаризацію таких товарів та подати інформацію про залишки таких товарів та місця їх зберігання ДПС протягом 2 робочих днів з дня завершення інвентаризації. Дозволено здійснення у подальшому зберігання виробникам таких залишків товарів лише у місцях, зазначених в інформації про результати проведеної інвентаризації. Якщо після 1 жовтня 2023 року буде виявлено факти виробництва або зберігання, крім інвентаризаційних залишків у місцях зберігання, про які повідомлено ДПС, або транспортування, або реалізацію, у тому числі їх виробниками тютюнових виробів або рідин, що використовуються в електронних сигаретах, такі товари вважаються немаркованими марками акцизного податку. І до таких суб'єктів господарювання застосовується відповідальність, передбачена статтею 17 закону номер 481/95 за виробництво, зберігання, транспортування, реалізацію підакцизних товарів без марок акцизного податку, зокрема 200% вартості товару продукції, але не менше 17 тисяч гривень. Щоб розібратися, як правильно формувати собівартість, яка є одною з головних складових витрат будь-якого підприємства, розглянути складові виробничої собівартості та собівартості реалізації, а також проаналізувати наслідки з ПДВ у випадку реалізації продукції нижче собівартості, пропоную прийняти участь 29 вересня у майстер-класі «Собівартість формування, складові та розподіл витрат, способи калькулювання», який проведе Ольга Целуйко. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Державна податкова служба України нагадує, що спливає термін для подачі платниками податків звітів про контрольовані операції та повідомлень про участь у міжнародній групі компаній, так зване повідомлення про МГК, які є окремими формами звітності для цілей податкового контролю за трансфертним ціноутворенням. Відповідно до підпункту 39.4.2 Податкового кодексу, зазначена звітність подається в електронній формі до 1 жовтня 2023 року, що настає за звітним платниками податків, які у звітному році здійснювали контрольовані операції. У поточному році останнім днем подання звіту та повідомлення про МГК за 2022 рік є 2 жовтня 2023 року, так як і граничний строк припадає на вихідний день.
При цьому, починаючи з 2022 року звітного, повідомлення про МГК подають лише платники податків, які є учасниками відповідної міжнародної групи компаній та у звітному році здійснювали контрольовані операції. ДПС з метою визначення необхідності проведення самостійного коригування рекомендує платникам податків переглянути проведені як протягом 2022 року, так і попередніх звітних періодів операцій на відповідність принципу витягнутої руки та скористатись можливістю подання уточнюючих розрахунків без застосування штрафних санкцій та пені. Держстат у своєму сайті у розділі для респондентів оприлюднив проекти альбому форм державних статистичних спостережень на 2024 рік та загального табелю переліку форм державних статистичних спостережень на 2024 рік. Отже, попередньо вже можна ознайомитись з тим, які статистичні звіти будемо подавати у 2024 році. Закінчується перший осінній місяць вересень, і бухгалтерам необхідно подати звіти та сплатити податки. Нагадаю останні дати для того, щоб встигнути вчасно закрити звітний місяць. 28 вересня – останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за серпень. 29 вересня – останній день сплати авансового внеску з туристичного збору за вересень платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця, та податків і зборів за серпень, зокрема плати за землю, ПДФО та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень, податку на додану вартість, акцизного податку. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.